Так. Чиновник припинив прийом особистий громадян, закрила двері і пішла.
Я пішла. Я зараз пишу.
Та ну води попити я хочу, а нема ні кружки.
Ну скажіть, я вам налью водички.
Ну а я питаю, а мені кажуть, ідіть у крані попийте.
Правильно попить?
Да.
Ну, может, вы не у того спрашиваете?
Та я двох кілометрів.
Як вона написано?
А вам вообще все равно, из-за чего подумать это? Вот вода сейчас.
Так, друзі, друзі, не провокуйте.
Немножко успокойтесь. Хотите воды, пожалуйста.
Спасибо.
Як, яке, яке умисне, так?
Що що?
Жіночка цього катували.
Я вам скажу,
Ні, а я, що ви до мене, що маєте
Міліція
Спасибо.
зараз?
Я депутат,
на нього ноги прострелили.
Ви мені скажіть,
інспектор загальної
І голова
що
приходжу
розбита.
для чого мені
Оце тільки що з
виключай
це знати?
міліції.
камеру.
Ні, просто так от відношення
А мені для чого?
Депутати голосують.
Просила, йдіть, там треба, да?
людина підійшла, попросила пити.
У
Давайте проголосуємо за те,
Отак сталося.
кого она просила?
Ну, не знаю,
щоб я виключив камеру.
Ну, потому что она просила у пенсионера, который понятия
мені відповіла.
Голосуємо.
не имеет.
Щоб я виключайте, я не виключу.
Розумієте? У нас дуже багато сторонніх людей в управлінні. Де він у кого спрашивают, я
Ми щас,
Добре, добре,
понятия не имею.
ми щас визовемо, каже, міліцію.
зрозуміло.
Визивайте. Міліцію не визивають.
Спитав двох дівчат, що сидять на комп'ютері, внизу гуляють віяри.
Що? Депутати, вони почитайте статтю. Чому вони не хочуть на камери
Вони сказали, що
Значить,
е,
воду пить на першому етажі в
дивіться,
відповідати?
крані.
стаття сто сімдесят один Кримінального кодексу говорить, що перешкоджання законній і професійній діяльності журналіста є зло- злочин.
Кіровограді.
От. Ну, вона перешкоджає і, е, шляхом виклику міліції і непроведення е, особистого прийому.
А потім,
Да. То,
а потім вже самі за мною бігали і сказали, чи не лишилось там касет, яких ви знімали. Чому? Тому що вони голосували по одному, протокол записувався по-другому, а витяг з протоколу і рішення писалося третє.
да.
І зараз одинадцять кримінальних справ.
Ого.
Ось так громада. І тому як громадянин, як член громадської ради, приходжу зараз на робочі комісії. Ви ж не думайте, що це така бідність виникла з невсюди. От вони приймають якісь рішення, розглядають ваші заяви.
Кабінет закритий, вже припинили прийом громадян.
От зараз простий приклад. В моєму місті
Так вона припинила, ще зараз напишемо, що припинила особистий прийом. Це що таке? Перший заступник.
сказали, що не припинили. Сказали, зараз прийдуть.
А що? Особистий прийом.
Відремонтували у нас театр сто сорок п'ять мільйонів. У нас немає судна в інфекційному відділенні, у нас немає каталки в лікарні, у нас дитячі садки закриваються. Другий форс-мажор. Купують льотні академії вісім літаків. Мене, як платника податків, запитали. Провели якусь незрозумілу акцію. Е...
Скажіть, будь ласка, як вас правильно називається? Управління е, Пенсійного фонду України в районі.
Управління Пенсійного фонду України в Дніпровському районі міста Києва.
Ага, дякую.
Провели якусь непонятну акцію на дизайнерський стиль міста. Загнали людей, переважно громадські організації, посадовці, що проголосували, що цей бренд сприйнятий. Хіба в нас в Кіровограді немає важливих проблем, щоб розглядати їх пісню і платити за це гроші? А ви спросили от її, його, його, ну мешканців Кіровограда, які цю громаду створюють.
Значить,
А нам ці витрати потрібні. Нам оце придумали, написали «Кіровоград, рухайся стильно».
І це бренд города, за який зараз повинні платити люди гроші.
Рухайся стильно.
Стильно, да. Оце тако. Оце вона так подумала. І це затвердили, замовили в Росії. Я дизайнер, мені цього не знаю. Звичайно слово Кіровоград, рухайся стильно.
Ну, вам, дизайнерам, над цим є що працювати. Думайте стиль.
І по місту розмітили якісь, якісь білі полоски з змійкою, розумієте?
От ми зараз територіальні громади і створимо, як стиль.
І це називається у нас не бренд, а не ексклюзив, а... Ой, яке слово не дала. Розмітили все місто цими лініями. Рухайся по лініям. По яким лініям рухайся? І це все коштує. Я питаю всіх і чиновників, де, скільки коштів на це витрачено? Ніхто не знає.
Лінія гаранта прокладе.
Ніхто не знає, скільки це коштує для бюджету. Так що ось такі справи.
Тому що ви зрозумієте, що чиновник, він себе...
Ну, якби до кінця дослухала, вона б цього не робила.
Да.
Тому що е, далі йдуть питання ж по рахунку, про приватний рахунок в Ощадбанку управління пенсійного в Дніпровському районі міста Києва. Хто його відкривав? Ну, вона його не відкривала, начальник відкривала на свій паспорт. На небю... За небюджетні рахунки в Державній казначейській службі, які заборонені законом про джерела фінансування ой, джерела фінансування органів державної влади, де написано, що органи державної влади, органам державної влади заборонено мати небюджетні рахунки.
Всю країну дуже Але так? Розумієте? Ті, хто Янукович. А ми не торгуємося ними. Ті, хто Януковича, там космонавтів бачили, скільки вони нас кладуть, б'ють, гвалтують, ламають нам руки.
Не то, що приватні.
А ми йдемо до тих, з ким Янукович працює.
А, а у Ощадбанку у них за розпорядженням Януковича приватні рахунки.
Ми працюємо з пенсійним фондом, з міліцією, з прокуратурою, з судами. Вони на, на низовій ланці, вони скоюють злочини теперішні.
Так нам можна на особистий прийом заходити чи ні? І знімати вас?
Ви ж ні, знімати ні.
Ні, так?
Не вас знімати, а ми просто будемо
Нам процес нужен. Знімати процес, як ми
і відповіді
Не треба знімати
спілкуємось.
ваші, і відповіді ваші.
процес.
Ми можемо навіть камеру
Я ще раз
Ви, слухайте, ви, ви не зрозумієте одну річ.
від, від, в іншу бік.
Ми, ви нам, як людина, не потрібні. Нам потрібна ваша стать, ваша особа, як чиновника. Як ви реагуєте на наші запити, як ви розумієте свою працю, як ви зрозумієте ці кошти, якими ви е, ну, користуєтесь, нашими коштами. От нам як, якесь спілкування потрібно. Ми прийшли до вас, щоб дати вам е, ну, розуміння, що ми живемо не в правовій державі, щоб ви це знали. А якщо ви нас не хочете, ну, у вас немає бажання нас слухати, то це злочин. Ви чиновник, ви найманий нами на, на працівник. Розумієте?
Стаття сто сімдесят один Кримінального кодексу, перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
Я ще раз вам кажу.
Довожу до вашого відома.
Я вам ще раз кажу, я вас слухаю уважно, але без зйомок.
Так, ну от ми вас будемо, ми вас хочемо знімати і слухати вас.
Але без зйомок.
Та що?
Мене знімати ви не будете.
Ви нам диктувати не будете.
А, які, а ну якийсь закон є чи ні?
Кримінальний кодекс вам диктує, що ви не
Ви можете показати норму закону?
Ми повинні жити всі по...
можете цього робити.
Вчителі в школі перевіряють, перевірки, зйомки,
по...
Это последний шанс.
міліцію вже контролюють. У нас пенсійний фонд, податкова, суди, прокуратура –
Ну скажи, что это их, их последний шанс.
Слухайте, нам, нам, нам міліція, прокуратура, не з- ми тільки що були, були у, Ратуш, у Ратушняка.
це між небом і землею.
І там нам люди, всі в погонах, генерали, не, не кажуть так, що ви вийдіть, не знімайте нас, не, не, ми не хочемо з вами спілкуватись, тому що ми такі великі.
Я вам не кажу, що я не хочу з вами спілкуватись. Будь ласка, заходьте, і ми спілкуємося.
Ну це не заборонено, ви розумієте чи ні? Ви, ви, ви нас не розумієте, ми не прийшли з вами с- сваритися. Ми прийшли до вас як до друзів, до, до, до таких же, як і ми. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли.
Я не бачу як до друзів.
Так ми, ми ж з вами спілкуємося, ви стаєте у якусь не- не- незручну позу до нас.
Я ще раз вам кажу,
Ну навіщо?
Камера вам до- дозволить говорити правду, а не думати про керівництво. Зараз в ваших умовах єдине.
Ви ж на камеру не скажете, що мені начальник сказав, чи ви не попередили начальника. Ви ж цього не скажете, а ви витрачаєте наш час на те, що розказуєте, що ви слухаєте начальство. А нам треба це записати, щоб ви закон почитали, розумієте?
Уявіть собі, що за... ви, поп... ви попали вже в камеру, і зараз тільки єдине, нам пре- треба просто завершити, що все ж таки ми розмову спільну з вами знайдемо.
І ви нас вислухали.
Ви нас вислухаєте, запишете питання, пропозиції в яких, і все, ми розвернемось тихенько і підемо.
я вам ще раз кажу, будь ласка,
А зараз ви в камеру попали як чиновник, який не виконує с- свої обов'язки.
я виконую свої обов'язки, я знаходжусь на прийомі.
Вам це потрібно?
Будь ласка, я приймаю і вислуховую, але без відеозйомки.
Тоді, значить, давайте так, не хочете ви відповідати, ми не будемо задавати вам питання, ми вам просто
Порушуєте кримінальний кодекс.
Ви не хочете задавати питання без камери, а я не хочу
озвучимо е, перелік тих проблем, які пов'язані з роботою пенсійного фонду.
Давайте викличемо міліцію.
відповідати на камеру.
Хай нас.
Вона викликала.
Давайте, е, хай нас. Е,
Ні, ну ви як чиновник не можете забороняти те, що дозволено законом. Ну як, якщо відеозйомка дозволена, а ви кажете, я не хочу.
ну це вам. Ну, послухайте, е, ще раз кажу, не, не створюйте це стояння.
Ну як це ви, як ви коментуєте це? Я не хочу.